Доброго здоров'я, друзі. Я Віктор Бобиренко, ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, пишусь з дороги, але не можу не поговорити сьогодні про те, що про переговори, які тривають, які стосуються кожного з нас. І всі ми зараз говоримо там на кухнях, не знаю, там на заправках, там здасть нас Зеленський чи не здасть, здасть там Умєров підпише там щось з Рубіо, а потім там дадуть на погодження Зеленському і Трампу, чи не дадуть. Віткофф їде там в Москву презентувати спільний погоджений, наче план там України і Сполучених Штатів, і там презентувати їх, русские, смотрите, що ми тут наробили. І ключових питань там три, да, там кількість наших військ, які, ну, по логіці не Росія ж вирішує, скільки у нас має бути військ. Вступати нам чи не вступати в НАТО, це вирішуємо же ж, мабуть, Україна і НАТО, а ніяк не Росія. Але між тим і вони вимагають права такого, права вето на прийом нових членів НАТО. Ну і ключове питання, виходить нам із східних фортець наших, там, Слов'янська і Краматорська, чи не виходить. І знову, якби, блін, там, типа Трамп нав'язує. От, і от така от хрінова дипломатія. І Віткофф має зустрітися з Путіним. І тут я з приводу цього хотів обговорити от самі дипломатичні школи. Що ми мусимо розуміти? От у нас є три країни, які зараз глобально роблять політику, да? Це Сполучені Штати і Китай як країни найбільшої економіки світу, найбільші потуги світу, і Росія, яка хоче стати в ряд з ними, хоче стати там теж глобальним гравцем, третім полюсом світу. Ну, тільки тому, що вони ведуть себе як обізяна з гранатою, і це дипломатична політика, про це далі поговоримо. І те, що у них найбільше ядерних боєголовок. Типа, ми, блін, тупые, мы сейчас, если что, взорвем всех. Блін, там, типа, ми в рай, а ви там як прийдеться. От, ну і, звичайно, Україна, тому що Україна, звичайно, не є глобальною силою світовою, але в силу обставин, в силу того, що ми якраз знаходимося між Європою і Росією, то ми теж якби впливаємо на повістку дня в світі. Ну і, звичайно, не можна ж не поговорити про Європу. Ну, от з Європи і почнемо. Що в Європі? Яка дипломатія європейська? Європейська дипломатія базується на цінностях. Да? Тобто ми говоримо про права людини, про недоторканність кордонів. І це от класична поствоєнна, мається на увазі після Другої світової війни, дипломатія, де мають бути респектабельні дипломати, де дипломатії навчають довго. І навіть політики, ну, політики – це основні дипломати, да, якщо ви там канцлер чи президент, чи міністр закордонних справ, і ви виконуєте якісь дипломатичні функції, не маючи якогось там безпосередньої освіти, але ви виховуєтесь в політичному середовищі, ви ж не no-name, ви ж не прийшли, що вчора був весільний фотограф, а сьогодні вже поїхав там переговори проводити. Вчора, блін, ларьками десь на Троєщині, блін, керував, а сьогодні поїхав там переговори проводити. Да? Тобто, щоб ми розуміли <clears throat> дуже чітко, що є традиційна, класична дипломатична школа, і це європейська школа. Я би ще охарактеризував ще одну школу, це китайська школа, це стара конфуціанська школа, яка умовно там стоїть на парадигмі, що сидимо на бережку, куримо і чекаємо, поки там по річці вниз за течією пропливе труп ворога. Це гра вдовгу. Китайці грають довгу стратегію, згадайте їхні ще там, коли вони боролися з племенами хунну, з принцем Моде, і коли у них був план, там, типа, 100 років вирощуємо нову породу коней, щоб там <laughs> зрівнятися по силі там з хунами. Ну, 100 років, ну, будемо 100 років, там. 4 імператорських династії будуть, на це там, типа, от така стратегія у нас. От, тобто гра вдовгу. І знову ж китайці за конфуціанською традицією ніколи не називають речі своїми іменами. Треба завжди здогадуватися і читати між рядків. І тому російсько-українська війна для них це просто там конфлікт в Україні. Ну, таке там, типу, непорозуміння якесь. І це дипломатія, де немає жодної правди. Ну, взагалі-то скажемо, що дипломатія – це не про правду. І був навіть старий радянський анекдот, що там, типа, чим відрізняється дипломат там від дівчини, да, там, що дипломат, якщо дипломат говорить так, то це значить може бути. Якщо дипломат говорить може бути, то це значить ні. Якщо дипломат говорить ні, то це вже не дипломат. А як же ж у жінок, да? Якщо, верніше, у дівчат, да? Якщо дівчина говорить ні, це значить може бути. Якщо дівчина говорить може бути, то це значить так. Якщо дівчина говорить так, то це вже не дівчина. Вибачте, хтось там звинуватить мене в сексизмі, але це всього-навсього анекдот. Це анекдот старий, який я там ще юнаком чув.
От, і це такий був з апломбом, інтелігенти розказували один одному, що дивіться, яка дипломатія. Дипломат це він ніколи не скаже з одного боку ні, але ж ми розуміємо, що дипломати говорять не те, що мають на увазі. Да? От, і тому ми, дивіться, два якби традиційні підходи, але один більш відкритий європейський, базований на цінностях, і тобто ніхто не може сказати, що а давайте там типа віддамо частину України Росії. Європейський дипломат такого не скаже, чому там, то що нонсенс, суверенне право, суверенітет України, Хельсінські заключні угоди 1975 року. Як таке може сказати європейський дипломат? Ви що, куку? Він не зможе пересилити себе, щоб таке сказати. От, китайці будуть довго говорити, як кажуть, вокруг да около, да? От, але ніколи не скажуть правду, і насправді ми не знаємо, вони за свої інтереси і цінності для них не наскільки важливі. Ну, і є дипломатія того ж самого Трампа. Дипломатія Трампа не традиційна дипломатія, да? Вона базується на чому? Що якби вона публічна, але вона, скажімо так, не інституційна. Кого Трамп посилає часто на перемовини? От зараз в Кремль їде його зять із Вітькофом. От, або ще Вітька його називають, да, там. Тобто це якась дипломатія особиста, там, типа, Трамп послав гонца, там, маляву передати. От у нього Орбан даже там за гонца літав, да? Тобто, щоб ми знали, що немає нічого такого, щоб там робилось інституційно, щоб там якісь посли затверджувались Конгресом чи Сенатом, щоб це було зрозуміло, що це не забаганки Трампа, а це якась державна політика, що це підход, що це там класика, ну тим більше, що це воно базоване на тих самих цінностях. Які там цінності? Які там ще щось? От там Віткоф і Кушнер, ну Кушнер зять його, да, там, типа, послав він їх щось там в Хамас, да, і там, типа, у них вийшло, ух ти. Ну, по-перше, вийшло, чи надовго вийшло, скоріш за все, ні. Скоріш за все, це просто араби змусили Хамас там десь піти на якісь певні переговори, от, тому що нафта продається погано, а весь світ тиснув на Ізраїль, і Ізраїлю довелося там щось зробити. Це не перемога Віткофа і Кушнера, це так склалися обставини. Так само, якщо у нас Путін піде на переговори, от в Україні, то це що, перемога Трампа, чи це просто Путін заморився воювати?
У Путіна, от ми знаємо статті генерала Залужного, дуже чітка і зрозуміла мета: Україну знищити, побудувати СССР 2.0. Там, що не ясно, така мета. І якщо він не зміг досягти мети, то це значить не Трамп переміг, не трамповська дипломатія, а це значить просто Путін заморився воювати. І це значить ми його змусили, ну, відповідно, з союзниками, звичайно, які нам допомагають, але це оця коаліція України плюс союзники, які допомагають, от вивели Путіна з війни, якщо це станеться, да, наприклад, весною, що Путіна нічим буде воювати. От, і якщо це не системна, не інституційна дипломатія, а так там, типа, послать гонца маляву передати, це дипломатія, яка не може бути переможною. Чому? Тому що в такому випадку росіяни просто беруть і вимагають тих дипломатів, які їм зручні. І тому Келлог, який ізначально мав там вести перемовини з Росією, Росія каже: ні, він нам не подобається, тож він дуже проукраїнський. От, а Віткофф, а там ми чебуреками накормимо, чарку нальєм, там, чи ще щось, в уші наплетем, там про печенегів, про гуннов і про Петра І, і про те, що чому Одеса русский порт. От, і все там, типа, <coughs> і чому треба здати Слов'янський Краматорськ, бо вони і так його захоплять. І тому, власне, Трамп і говорить, що він сказав же ж про, коли всі там, типа, Трампу кажуть, ти дурачок, блін, Віткофф, це, блін, позор Америки. А він, ні, що Віткофф повинен продати Україну Росії, що він же ж робить це як ділок, як діловар якийсь, да, там, типа, впарить надо що-то. От вам підход Трампа, тобто бізнесовий в дипломатії, це перше, і друге, це особисті гонці, це не системна дипломатія. І отут Зеленський дуже схожий на Трампа. А у нас де ви бачили системну дипломатію? Де ви бачили системних переговорників? Немає в Україні ніяких системних переговорників. І коли Єрмак був, то це що були якісь переговори, але якби родзинка України в тому, не в тому, що вони в розових штанах їздили, в кедах, там, коли всі дипломати затягнуті в галстуки, і їх дратувало, що Кулеба ще, ну, перед Сибігою, той, що був міністр закордонних справ, був в кедах і в розових штанах, що всі вони в флісочках їхали. От я зараз на тренінги, да, то я можу бути в такому чомусь. А якби я був дипломат, я б теж був затягнутий там в костюмі, в галстук. Да? От, але не тільки в цьому проблема. Проблема в тому, що теж, да, от основна проблема в тому, що Україна така ж сама несистемна дипломатія, як зараз трампівська, Але ще й вона направлена так само, як і трампівська, на піар. От тут і зараз мир нам зробіть, тут і зараз Трамп отримує Нобелівську премію, а там після того, як Трамп піде, хоч трава не росте. Але тут у Трампа хоч є мета – Нобелівську премію. А тут мета сіюмінутна, щоб не впав рейтинг завтра. Давайте от час підіпремо рейтинг, він не впав. А що завтра будемо робити? Але про завтра ми подумаємо завтра, а про післязавтра завтра. Розумієте, в чому проблема, найбільша проблема української дипломатії, що вона не має розмови ні з суспільством, ні з експертами. От ми не знаємо, здав нас Умєров чи ще не здав, здасть чи не здасть. І Володимир Олександрович, тривають складні перемовини. Скажи, здаєм Слов'янський Краматорськ чи не здаєм? От, ми не готові здавати українське суспільство. А він тик-мик, він хоче там між краплинками. От, і вони сьогодні на сьогодні, щоб сьогодні не впав рейтинг, щоб сьогодні десь було. І оце була єрмаковська дипломатія. Вона надзвичайно неуспішна. Звідси ж для того, щоб там, типа, блін, начухати нам лапші, до цього були то незламні перемовини, то потужні, то, блін, геніальні, то там з 10 пунктів, то з 5. Блін, гадство, розберіться врешті-решт, видайте там щось одне. Ну ні, ми так не вміємо. От, ну і врешті, чому Росія переграє? Росія переграє всіх, тому що вони теж якби грають несистемно. Да? Ну, вони паразитують на цінностях. Вони якби теж кажуть, що ми за мир, ми там за права людини, ми за те, ми за це. От. А насправді вони експортують хаос. Це Росія робила і при Путіні, це Росія робила і до Путіна, тобто в СССР. Ще пам'ятаємо Хрущова, який там стукав там каблуком десь там по трибуні в ООН і казав, там, ми вам покажемо Кузькіну мать. От, щоб всі боялись, що ми зараз зірвемо всі бомби, щоб всі боялись. І ця дипломатія побудована з одного боку на страху, з другого боку на понтах, що ми зараз взорвемо всіх там, типа, страшно, страшно, там, типа, ми 12-та економіка світу, та плевать, зато ми, блін, маємо найбільший ядерний потенціал, бійтеся нас. Зато у нас солдат не жалеть, баби нових нарожають, блін, європейці жаліють солдат, ми, українці, вже ж ми не совєтська армія, ми, ну, там з деякими пережитками, але ми жаліємо своїх воїнів. Ми готові там обмінювати полонених, обмінюватись тілами. Для нас проблема там, що украли дітей там. А для них це все не проблема, для Росії. Це все не проблема.
Тобто вони, як ото, беспощаден к врагам Рейха, да, там, типа, от, російський рейх, і вони безпощадні к врагам Рейха, але потрібно бей своїх, щоб чужие боялись. Ось же ж теж один із китів російської дипломатії. Вони своїх не жаліють, і ви мусите їх боятися, то що якщо вони своїми таке роблять, що вони зроблять з вами? Ось, тобто російська дипломатія стоїть на тому, що ми всіх зірвемо, бійтеся нас, тому що ми дурні, ми обезьяна з гранатою, це перше. І друге, вони експортують хаос. Вони там то десь там десь зірвали когось, десь когось отруїли, десь в Центральноафриканській Республіці Вагнера, десь тут когось викрали. І ви все, що відбувається в світі, ви вперше думаєте, там, а чи нема тут руки Москви? От, і тому Росія, зважаючи на слабку дипломатію Трампа, тому що це дипломатія, якщо ви не на цінностях і не на інституціях будуєте свою дипломатичну школу, а на гонцах, то у вас ви нічого не вигадаєте. Якщо Україні це базується теж тільки на піарі, то ви нічого з цієї дипломатії не виграєте. Європейська дипломатія класична, вона сильна, але Росія і європейську дипломатію переграє. Чому? Тому що паразитує на цінностях. І треба просто розуміти от смисл і принципи російської дипломатії і не вестись на понти. І тільки давить, тому що, ну, вже я не буду тут першим і скажу банальність, про яку всі знають, що Росія розуміє тільки, коли їй дають в зуби. От дали по мордасам, втерлися, тоді сказали вони, чого ізволите. Так було в Кримську війну, так було в російсько-японську війну, так було там при підписанні там Брест-Литовських угод в 1918 році. От Росія, коли слабка, коли їй дають по зубам, тоді вона мудріше, а потім вона знову там, типа, все, у них же ж і називається, це ж у них там разброс хаоса по периметру, да, то есть по периметру Росії кругом має бути хаос. От їхня дипломатія на чому? На тому, що там, типа, має бути на Кавказі вічний конфлікт, в Молдові вічний конфлікт, в Україні до того, як нас об'єднала російська агресія, був вічний конфлікт і поділ України на схід і захід. Ми ж пам'ятаємо це все. Да? І це все було російська дипломатія, яка множила хаос на периметрах імперії. Для чого? Для того, щоб потім в цей хаос типа принести порядок. Но русский порядок, фашистський порядок. От.
Тобто ми от обговорили, це дуже коротко обговорили, там 4 дипломатичні школи: китайську, європейську, американську, російську, 4 якби глобальні, да, там, типа, ну і п'яту українську, яка теж, виявляється, можна вивчати як дипломатичну школу іншого порядку. Ну, скажімо, там Єрмаківську, або називаємо її Трускавецьку чи Криворізька школа дипломатії, ну, потім науковці якби встановлять. Але це все ненормально. І тому Путін поки що переграє вільний світ. Чому? Тому що він теж грає не за правилами, але він робить вигляд, що грає за правилами, на відміну від всіх інших. Дякую, що мене дивилися, слухали. Я дуже прошу вас підписатися на цей YouTube канал, хто ще не підписаний, і, будь ласочка, лайкаємо і коментуємо, тому що це дуже важливо, щоб підняти це відео. Ну і пам'ятаємо, що там під описом відео є номери карток і потрібна допомога цьому каналу, щоб розвиватися далі. Знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента і зеленої влади, ми міцно тримаємося. І русня, хай дипломатично у них там щось виходить, але вони нас не переграють. От, тому що Україна – це не Зеленський. Стоїмо, русняві не пройдуть, но пасаран.